Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Поряд з нами постійно багато звуків: рух автомобілів, падіння предметів, шум вітру, грім. Військовий час вносить свої корективи у сприйняття оточуючого. Ми здригаємося від звуків, які раніше не привертали до себе уваги. Особливо це відбувається в моменти, коли звучить сповіщення повітряної тривоги. Відомо, що в періоди стресу, коли здоров'ю та життю загрожує небезпека, на перший план виходить інстинкт самозбереження. Це означає, що органи чуття стають дуже чутливими до змін оточуючого середовища. Навіть коли ми знаємо, що відбувається, уважно фіксуємо і намагаємося звертати на це свою увагу. Змінити це навряд чи вдасться. Важливо допомогти собі стабілізувати свою психіку та підтримувати її в реальності. Для цього можна послуговуватися наступними порадами. У моменти, коли ви відчуваєте тривогу, страх, паніку, невизначеність та інші подібні емоції, намагайтеся визначити їх та присвоїти собі. Проговоріть вголос, що саме відбувається. Наприклад, «Мені страшно, що я в тривозі, бо». В моменти, коли ви перебуваєте в ситуаціях небезпеки, навіть потенційної, до прикладу, ви чуєте сигнал повітряної тривоги, звертайте увагу на стан свого тіла, як ви дихаєте, як б'ється ваше серце, чи відчуваєте ви напругу в своєму тілі. Створіть конкретний план на випадок невідкладної ситуації. За можливості запишіть його. Тримайте десь поблизу, наприклад, в нотатках телефона. В моменти розгубленості звертайтесь до цього плану. В жодному разі не нехтуйте базовими потребами організму. Вода, їжа, сон, рух – це дуже важливо. За можливості відвідуйте природу та дослухайтеся до її звуків. Це найкраща медитація та заспокійливе. І пам'ятайте, війна обов'язково закінчиться, а уроки мудрості залишаться з нами і в оновленому мирному житті. Тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.